Так, всім добрий вечір. Трохи підняв голубів після роботи. Ну, вони сьогодні вже відлітали своє. І не одночасно стартанули. І оце зараз в одну кучу збиваються. Зараз должны в одну кучу собраться. Там почта в одну сторону. Ось така кучка голубів. Літають Будапешти. Вверх іти не хотять. Ну, вони сьогодні утром отлітали. В обід я їх трошки підганяв. І це вони повечеряли вже і важкі. Заходять на посадку. Пізно телефон взяв, ну трошки кучку зняв.